Якщо ви шукали собі практичні трусики на кожен день, то вітаю, ви знайшли той самий набір. І я би хотіла зразу зачитати на нього відгуки, тому що саме на цей набір в нас сто відсотків позитивних відгуків, і їх немало. Тому відкриваю відгуки на нашому сайті про дану модель і зачитую. Гарна, кайфова палітра, м'якенькі, приємні. Дякуємо. Дякую, дуже задоволення. А, вже втретє замовляю цей товар. Висока якість, зручна розмірна сітка, буду замовляти ще сто відсотків. І от саме тут, можливо, я би зупинилася, тому що в нас е, дуже високий коефіцієнт повернення повторних клієнтів, а, і вони замовляють вдруге, втретє, вп'яте. І е, клієнтка написала, що саме конкретно цей набір замовляє вже втретє. І ми дуже сумніваємося, що вона замовила для себе особисто три однакові е, набори білизни. Е, і, скоріш за все, вона це замовила один для себе, а два для близьких людей, мами, сестри, доньки та будь-для кого. І це е, для нас, як для компанії, дуже приємно, тому що, знаєте, це та історія, що коли вам сподобалася, не знаю, якась там кава або тістечко, ви коли зустрічаєтеся зі своєю подругою або мамою, вас там мама питає, куди ми підемо, і ви згадуєте цю кав'ярню і оце тістечко, цю каву, і ви такі: о, ідемо туди, тому що я хочу сісти зі своєю мамою саме в цій атмосфері, саме скуштувати цю каву, це тістечко. То ось таки, така алегорія, це саме про цей набір. Якщо ви е, спробували якийсь товар, ви його купили, ви задоволені ним, то ви хочете щиро поділитися з усіма своїми близькими. В наборі сім штук на кожен день тижня. Ми спеціально обираємо саме е, такими наборами, і насправді вісімдесят відсотків, ну сімдесят, можливо, відсотків нашого складу в наборах з семи штук. Це вигідно, насправді, просто е, купити один раз на кожен день і не паритися з питанням білизни. Він, цей набір у нас приблизно вісім років, і він не втрачає свою актуальність. По-перше, подивіться, як трусики гарно тягнуться. Тут дуже зручна посадка і приємна на дотик тканина. Це дев'яносто п'ять відсотків натуральної бавовни та п'ять відсотків еластану. Трусики підійдуть на будь-який сезон. Тут не потрібно обирати, от знаєте, саме таку білизну ми, дівчата, носимо кожного дня, і я знаю, що більшість дівчат шукають саме ту ідеальну білизну, яка просто буде і недорога, і велика розмірна сітка. До речі, тут розмір від М до два ікс ель. І розмірна сітка буде, і ціна приємна, і самі трусики будуть нормальні. А, і на цьому все. Якби труси мають виконувати просто елементарні функції. Це захищати, підтримувати, вбирати, фіксувати. А, і все, не потрібно тут щось вигадувати. Тому а, цей набір дійсно виконує всі свої функції.
Тут у нас ще був дуже один цікавий відгук. Чудова якість, приємні на дотик, розмір відповідає, прання переносить без втрат розміру та кольору. Рекомендую. Це також дуже важливий момент. Ми дійсно довго підбирали постачальника. В нас е, турецький постачальник, і трусики дійсно дуже гарно е, виглядають після прання. Вони не вицвітають, не кашлатяться, не розтягуються. І, як сказала наша клієнтка, без втрат розміру. Тобто вони не стягуються, нічого з ними такого не стається. Тому, друзі, ми відправляємо кожного дня. Якщо ви бажаєте підібрати, зробити дане замов... зробити замовлення, верніше, на дану модель, ви просто можете звернутися в дірект-менеджерам на будь-якій нашій соціальній платформі, і ми допоможемо вам підібрати розмір і зробимо відправку.